Не будуйте на піску. Роздуми над Божим Словом на суботу 23-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав своїм учням: Немає доброго дерева, яке родило б поганий плід, ані поганого дерева, яке родило би добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. Стернини не збирають смокви, а з колючого куща не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло, бо з надміру серця промовляють його уста. Чому мене кличете, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Кожний, хто приходить до мене і слухає слово моє та виконує його, покажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, котра викопала, поглибила і поклала фундамент на скелі. Коли сталася повінь, ринула ріка на цей дім, та не змогла зрушити його, бо він був добре збудований. А той, хто почув і не виконав, подібний до людини, яка збудувала дім на землі, без фундаменту. І ринула на нього ріка, і він відразу завалився. І велика сталась руїна цього дому. Вода – це підступна стихія. Про це добре знають мешканці сіл і містечок, де бувають повені. Річка або гірський потік, який може здаватися спокійним, навіть непомітним, дуже швидко може перетворитися в руйнівну стихію, яка легко і швидко усуває перешкоди, що стоять на її шляху. Мости й будинки, автомобілі, дерева. Можливо, саме тому в Біблії бурхливі води ототожнюються з силами зла. У своєму житті ми будуємо не тільки своє помешкання чи будинок, у якому будемо жити ми чи наша родина. Ми будуємо своє майбутнє життя, формуємо свою душу. Не робимо це з каміння чи цементу, а використовуємо для цього Божу благодать. А інженерним проєктом є наші моральні принципи.
І перевіряється ця будівля не стихійними лихами, а життєвими випробуваннями, тими повенями та зливами, які час від часу трапляються в нашому житті. У важких умовах все може бути не так, як воно здається у спокійному житті. Адже коли ми дивимось на будинок, то не відразу можемо сказати, чи має він тривкий і глибокий фундамент. Подібно й коли дивимось на людину, то бачимо лише те, що назовні, серця ж її не бачимо. Випробування виявляють, чим жила ця людина усе своє життя. Чи була вона боягузом і добре приховувала свою лякливість за різними масками? Чи насправді була в повсякденному житті сірою мишкою, а коли на її долю випали важкі випробування, неочікувано для інших, проявила надзвичайну великодушність і любов до ближніх та до ворогів. Часом ми самі не можемо до кінця знати, що є в нашому серці. Богослови кажуть, що випробування Авраама, коли Господь наказав йому принести в жертву свого сина Ісаака, було потрібне передусім самому Авраамові, щоб він упевнився в тому, наскільки він вірний Богові. Бо Господь і без цього знав серце Авраама. Але Авраам усе своє життя йшов до цього випробування. Його душа формувалася кожним окремим вибором його життя. І з кожним вибором, зробленим на користь віри, його душа ставала дедалі стійкішою. Подібно і віруючі щодня стикаються з незначними випробуваннями віри. Як учинити? Чи так, що було вигідно і добре мені, чи по совісті, навіть всупереч своїй користі. Такі маленькі вибори, що втілені в життя, наче цеглини, будують нашу віру. Часом ми робимо погані вибори, але це не страшно, якщо фундаментом свого морального життя ми поклали вірність і слухняність Богові, навіть всупереч власній вигоді. Біда є тоді, коли людина базує своє життя на задоволенні тільки власних потреб.
Саме про це і говорить Ісус Христос. Кожний, хто приходить до мене і слухає Слово моє та виконує його, покажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, котра викопала, поглибила і поклала фундамент на скелі. Коли сталася повінь, ринула ріка на цей дім та не змогла зрушити його, бо він був добре збудований. А той, хто почув і не виконав, подібний до людини, яка збудувала дім на землі без фундаменту. І ринула на нього ріка, і він відразу завалився. І велика сталась руїна цього дому. Найбільшим випробуванням нашого життя є смерть. Наша смерть підсумовує все наше будівництво і відкриває нам самим істинну вартість наших вчинків. Показує, чи насправді ми будували з Христом, чи повторювали без сенсу «Господи, Господи», а жодного доброго вчинку не зробили. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.